Рік, по-перше, ще не закінчився, тому у нас ще попереду дуже багато допомоги, не тільки військовим, а й медичним закладам. Завжди є щось важливе, є щось в пріоритеті, так? Тому сьогодні захисники і лікувальні заклади – це пріоритетно. Ну і ми не забуваємо про наших підлеглих, про наших діточок, якими ми опікуємось. Тому допомога йде, дуже багато звернень, є можливість надавати цю допомогу сьогодні. Так, це і окремі батальйони, це і підрозділи. Не можна казати, що ми передаємо. Тому більш сьогодні ми можемо говорити про лікувальні заклади, в які ми надаємо допомогу. Так, це і обладнання, це і ліки, це і допоміжний і реабілітаційний інвентар. Тому я сподіваюся, що не тільки ми, що люди також надають багато допомоги. Тому сьогодні, ну, це дійсно всі якось, знаєте, сумісно підключилися до цього, не, не тільки на донати, на збір донатів, так, але така загальна допомога, і вона дуже потужна. Хоч держава на сьогодні вже теж дає велику допомогу лікувальним закладам, в яких сьогодні знаходяться наші військові, поранені, чи які на реабілітації знаходяться. Тому ви знаєте, що зараз відкривають дуже багато реабілітаційних центрів для людей вже з утраченими кінцівками. Дуже багато психологів сьогодні працює з цими військовими, щоб повернути їх до нормального життя. У нас є друзі, у нас є партнери, які з нами беруть участь в акціях. Недавно ми передали в лікарню Мечнікова вак-апарати. Наші діточки, ви знаєте, це наші діти, які знаходяться в дитячому будинку для дітей-інвалідів. Багато років ми з ними разом. Зараз на базі Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» студенти університету фінансів проходили практику. Ці студенти третього курсу факультету соціального захисту. Вони проходили двохнедільну практику в цьому закладі. І знаєте, я вам скажу, що з них вийдуть гарні спеціалісти, бо самі по собі студенти, які там навчаються, вони вже, на мій погляд, обрали вірну професію. Дуже швидко знаходять контакти з дітьми, дуже швидко вони влилися в цю роботу, в допомогу, і діти насамперед до них отак от, знаєте, з відкритим серцем. Це дуже важливо, тому що не всі можуть якось так проникнутися до, до цих дітей. Тому я вважаю, що і вже є в нас такі е, плани на майбутнє, що преддипломна практика буде проходити на базі фонду нашого і також в цьому закладі. Ми постійно стараємося без уваги їх не залишуємо. Чи то якісь свята, чи то просто будній день, коли ми приїжджаємо, чи то якісь майстер-класи, чи то якісь ремонтні роботи, тобто покращення умов цих дітей. Також наші друзі Якісь вкусняшки наготовили, привезли. Діти з задоволенням це куштують, тому що в закладі є меню, якого вони дотримуються. Ми якось хочемо більш таку родинну обстановку, щоб вони могли трошечки відійти від якихось норм і почувати себе як в родині. Є запити і від лікарні Мечнікова, є запити і від шпиталю ветеранів, є запити від бригад. Дійсно, листов дуже багато, і ми стараємось якось це сформувати, щоб наші військові і наші лікарні отримали допомогу.